Традиційно в другу неділю серпня будівельники відзначили своє професійне свято. Сьогодні кращих працівників галузі вітали у Тернополі.
Знаю, що є стара давня приказка про те, що Бог збудував світ, а все решта збудували будівельники. Десь, напевно, воно так і є, тому що саме завдяки вашій праці наше місто стає охатнішим, затишнішим. Завдяки вашій праці вчорашні закинуті місця в Тернополі отримали зовсім новий вигляд, стали цікавими бульварами, де люди мають можливість відпочивати, гарно проводити час. Завдяки вашій праці люди мають рідну домівку.
Відзначили працівників будівельної сфери і податківці.
Що саме ви даєте робочі місця, як ніхто в місті Тернополі. Саме ви робите наше місто найкращим. І ви, крім того, що забудовуєте місто, також і будуєте бюджет і державного значення, і бюджет міста. Це і високі заробітні плати, це і кількість найманих працівників. Тому від себе особисто, від цієї служби дякую за ту свідому вашу високу свідомість в частині сплати податків. Добра, здоров'я, радості.
Володимир Амброс працює в будівельній галузі більше 30 років. Чоловік розповідає, свою професію обрав не випадково. Вирішив продовжити будівельну династію, адже і його батько, і дядько теж працювали у цій сфері.
То є все моє життя. Це самі бачите результати. Це на благо міста, на благо родини, на благо, ну, для України теж. Я завжди казав, якби не будівництво, Тернопіль місто, ну, в принципі, і розвиток всього Тернополя йде тільки від будівництва, тому що будівництво дає життя всьому Тернополю, всьому бізнесу.
Загалом сьогодні відзнаки одержали близько 20 будівельників та низка будівельних компаній Тернополя.